Вітаю із Днем захисника України! Дякую вам за захист. Бажаю вам мирного неба, підтримки, міцного здоров'я. Ми молимося за вас.
Дорогі наші захисники, вітаємо вас з Днем захисника Вітчизни!
Ви захищаєте наше небо, даруєте людям мир та спокій.
Глибоку шану Україні плекайте в душі широкій.
Нащадок вільних козаків і гордість для своїх батьків.
Наповнені патріотизмом вас з Днем захисника Вітчизни.
Дорогі захисники, ваші вчинки – це наша безпека, а ваша сміливість – наша надія. Дякуємо вам за те, що ви є, за вашу відданість. Разом до перемоги! Слава Україні!
Ми дякуємо вам за те, що наше небо вільне, за те, що у спокої спиться нам, лиш дякуючи вашій волі.